Ну а на дворі погода ніяк не міняється. Як був сніжок, так і залишився. Так якби Різдво завтра. І що? Сніг не сніг, а працювати в полі треба. Так що їдемо зараз щось попробуємо наробити якогось трохи двіжу. Всім привіт, народ! Слава Україні! Погода не міняється ні разу. Маємо вівторок, 28, якщо я не помиляюсь, листопада. Сніг мете, мороз, правда, чуть-чуть попустив, десь градус морозу. Що нам на руку, і ми стараємося зараз використовувати кожен момент. Тому що вчора було мінус 3, але по відчуттях було дуже сильно холодно, і ми не рискнули трошечки зайти в ґрунтообробку. Плюс до того хотіли побачити, як там буде у нас фініш з копкою буряків. До речі, сьогодні, якщо все буде добре, вночі хлопці завершать роботу. І з тим вже буде легше. І я думаю, що ми мали би сьогодні трошечки підігнати по ґрунтообробці. Глибоко розрихлювачем їде Андрійко сьогодні, попробує щось робити. Ну, а я буду працювати каратом. Правда, трошечки додалося мені роботи, тому що, як бачите, техніка стоїть, ропа запасна стоїть на всякий випадок. Побачимо. Якщо буде більше машин, то може буде сенс запустити дві. Противага з мого трактора. Так, а де трактор? Хто де бачив мого трактора? А ой, є мій трактор. Ну, а мені додається роботи, тому що вчора трошечки, не скажу психанули, але скажу, що може чуть-чуть поспішили, но старалися зробити все менш-більш акуратно. Ось, підчепили ми лопату, думали, може треба буде щось відгортати для фурів дорогу, чи щось типу того. Ну, благо, дорога була нормальна. І зараз треба відчепити її обратно і чіпляти карата. Так, народ, відчепили ми лопату, підчіпляємо противагу. По великому рахунку я міг би їздити із лопатою. Вона би мені сильно там аж так фест не мішала, просто лопата трошки легша, ніж противага, і воно мені суттєво буде пробуксовувати передній міст. І саме через то я мушу перечепитися. Ну, нічого в тому страшного чи складного нема, просто трошечки часу. І тільки всього. Так.
Особливо, як є кому щось допомогти, то файно. Ну тут що, головне точно під'їхати, а решта діло техніки. Так, противага вчіплена. Ну і тепер діло за самим важливим, за каратом. Саме через то і ми то все починаємо сьогоднішній двіж. По факту, хто слідкує за каналом, той приблизно догадується, але все одно скажу, бо є окремі індивідуми, які задають питання на очевидні речі, не менше з тим. У нас залишилось до ґрунтообробітку три площі після цукрового буряку. Дві з яких вже розпочаті, а одна ще, от хлопці докопають і буде ціла. І по факту ґрунтообробіток завершиться, ну хіба може нам захочеться ще розрівняти глибоке рихлення там, де ми робили після сої цю останню площу, але то вже таке буде по бажанню. Одну площу, в принципі, можна би було і не розрівнювати, тут критичного нічого нема, то вже би на весну все встиглося. Але якщо буде співпадати погода, час і буде в наявності паливо, то чому б не заробити? Ну, але то вже, як то кажуть, буде темою окремого відео. Зараз чіпаємо карата і пробуємо їхати в поле. Так, дивіться, скільки мені снігу насипало до кабіни. Ще треба поприбирати, постелити коврика. І будемо пробувати. Не знаю, як воно піде. По відчуттях ґрунт замерз дуже сильно. Ну, але то тут на дорозі, а в полю може бути все зовсім інакше. Тут інакше, як не попробувати, то не взнаєш, чи воно буде діло, чи не буде. Так що зараз заправляємося і їдемо в поле. Будемо пробувати, що з того всього вийде. Ну що, народ, вирушаємо в путь. Ще треба підкрутити деякі нюанси і будемо пробувати. Гайковерт то є просто незамінима. Тепер річ, 2 секунди і все докрутило. Треба було крутити півгодини ключиком. Так, ну що, народ, заправилися, підрегулювали деякі нюанси, подокручував там гайки на передніх лапах. Від вібрації трошки почали викручуватися. І моторим, народ, в поле. Погода просто елегантська, як я люблю казати. Морозець -1, легенький вітерець, легенький сніжок. В принципі, якщо, скажімо так, земля ще не нагло замерзла, то робити буде робота проводитись буде і в ідеальних умовах. Ну якщо ж земля вже промерзла глибше, прийдеться або з'їжджати, або їхати на іншу площу, де комбайн тільки що копав, там він трошки зрухав ґрунт, і там робитися буде набагато легше. Так що ми зараз попробуємо, але я думаю, в будь-якому випадку ми знайдемо собі можливість для того, щоб працювати сьогодні, тому що післязавтра вже нам обіцяють мінус 8, мінус 11 градусів, земля промерзне так, що ніяке знаряддя вже адекватно працювати не буде. Воно залізе так, воно трактор буде тягнути. Я ж пробував вже працювати і при 12 градусах морозу. Ну просто глибокорозрихлювач такі бриляки вивалює, так що аж трактора підносить, і толку від того нема жодного. Тому краще чекати, вибирати якусь погоду кращу, чекати якихось відлиг, потеплінь, потім, щоб знову воно чуть примерзло, і тоді навіть посеред зими, но ми то діло доробимо. Не в перший раз, як то кажуть, кожного разу якісь є нюанси. Минулого року, бачите, навіть в лютому і завершили всю роботу, яку планували. Так що і тут завершимо, то ще навіть не грудень, хоча вже до того йде. Ну, але якось воно буде. От бачите, кагати позамітало. Тут біля кагатів у нас завжди є такі перемети серйозні. От як бачите, тут вчора хлопці копалися машинами. Всі дружно, я не знаю, скільки тут машин ми вчора витягнули, чи 3, чи 4. Бачите, хтось взагалі запхався так добре копався, то певно ще вночі. Ого, круто. Тут знизу теж два рази хтось засів. То тут весела нічка була, народ. <laughs> Йой. Ну, щоб ви розуміли, снігу там десь більше пів метра. Бачите, карат віссю горне землю. Аксіону майже до противаги. Теж майже розгортає. Ну нічого. Ми тут спеціально нічого не горнемо, бо всяко може бути. Тут якщо прогорнеш і ще раз почне дути, то тут вже будуть замети такі рівно з мою шию, які потім нереально буде розгорнути. А так воно собі є та є. Може навіть і я дарма сюди поїхав, може вже був сенс їхати поза кагат полем, щоб тут не робити колії, бо тут вже потім буде важко горнути. Нічого, все одно то потім на мої плечі ляже, інакше то діло не буде. Добре, народ, зараз ми легенько попробуємо, що там, як там і до чого. І будемо включатися знову. Ви ні в якому разі не перемикайтеся. Знаєте, обов'язково лайк з вас, комент і підписка з тих, хто не підписався. Ну давайте, може, вже назбираємо тих 2000 лайків, давненько не було під моїм відео. Постарайтеся, воно вам не тяжко нажати кнопочку, та мені буде приємно. Ну бачите, народ, як трясе каратом, тут діла не буде. Ми просто-напросто його поламаємо і на тім все станеться. Так що діла не буде. Їдемо, спробуємо на другу ділянку.
Якщо щось з того вийде, бо то не камільфо. Розумієте, поламати техніку просто заради того, що хочеться працювати, то штука не хитра. Але треба думати, що потім буде з того всього. Краще підібрати потім якийсь деньок другий, чим зараз отут наробити ділов. Кагати засніжило. Їдеш як в казці. Тут казка, а тут фільм жахів. <laughs> Ну, хлопці, хто не бачив, хто не займався цукровим буряком, то ще того лайт варіант, я думаю, всі прекрасно розуміють. Зліва буду працювати я за кагатами, справа працює Андрійко. Ну і якось так будемо через кагати заглядати один на другого, якщо буде щось видно. Не знати, чи тут мені піде, не знати, чи Андрійкові піде. Твердо, твердо, замерзло все так досить серйозно, так що я не впевнений вже, чи я сьогодні буду працювати. Чесно, я хотів би, але якщо не піде, то краще не мучити ту техніку, краще почекати кращих часів, чи як би то сказати. Побачимо зараз. І тут кіна не буде, народ, так що можна збиратися додому. Зараз ще гляну, що там в Андрійка, провезуся з Андрійком. Щоб він, ну, розумієте самі, досвіду малувато, що він зараз теж щось не напоров гарячки. Тут можна, знаєте, багато бажати, а наробити ділов. Зараз попробуємо ще з Андрійком прокататися. Так, як же я маю до того Андрійка долізти? Ніяк щось не розумію. Туди треба йти метрів 600, сюди метрів 60. Попробую я через верх. Може так піде трошки легше. Так, хто там щось дзвонить, ще щось. Секундочку. Так, ну що, пробуємо, може виліземо? А! Не такий він вже і великий, той кагатик. Зараз десь Андрійко під'їде, подивимося, що з того всього йому виходить. Бо мені щось не дуже подобається. І якщо в Андрія та сама ситуація, то я, певно, зупиню і його. Тому що відірвати зараз знов лапу від глибоко розрихлювача, то не той варіант, що нам треба.
В караті хоч пружини спрацьовують, ти бачиш, а в глибокорозрихлювачу не дуже що і побачиш. Зробимо кружок з Андрійком і будемо бачити. Ну я, як то кажуть, п'ятою точкою чую, що то діла не буде. Діла не буде, можна йти грітися коло п'єца. Або знімати вам черговий відос з копкою і відгрузкою буряків. Та то навіть не треба з ним робити круг, то і так все понятно. Воно все виринає, воно все бринить. І поламати то все штука не хитра. І весною то все треба буде зарівнювати, знову штука не хитра. Все, перемерзло. Діла не буде. Ну, значить, туди нам і дорога. Все, Андрійко, ми спізнилися. Діла не буде. По-перше, ти на весну не розрівняєш, по-друге, зараз щось відірвеш. Все, спимо. Ось така історія, народ. Того року. Минулого року боролися з болотом, того року боремося з морозами. Бачите, вже другий раз мені не дає попрацювати перемерший ґрунт. Якось так, народ. Ото ми з Андрійком нині напрацювали. Круто, ні? Круто, круто. Їдемо по домах. Так, щоб не впасти з тих буряків і не побити би собі носа. Ну, буває, народ, всяке, але я, чесно кажучи, цього року я спокійніше себе почуваю. По великому рахунку ми то можемо зробити і весною, якщо би дуже сильно замерзло і зараз впав би сніг, Я більше переживаю за те, щоб кагати вивезти на завод. А ґрунтообробіток ми вже зробимо. Основу ми зробили під буряк, що дуже вимагає глибокого обробітку ґрунту. Під кукурудзу теж зробили майже все, лишається там гектарів. Ну, де попереднє поле, що ми сьогодні робили, там теж де кукурудза, там гектарів 30 лишається. І все, а решта під ячмінь можна весною легенько каратом зробити, та й би був чистий спокій. Їдемо додому. Щось нема машини, і нема. Хлопцям скучно дивлюся. Андрійко якраз доїхав до дороги. Ну, якось так, народ. Все замерзло. Робота стоїть. Ну, то не означає, що я зараз буду сидіти без діла. А, там же знов мені хлопці підшукали трошки роботи коло токарного, так що сьогодні знов буду трошки точити. Все відео я вже то сюди вкладати не буду, я думаю. А на сьогодні це відео завершую. Дякую вам за увагу. Дякую, що дивитеся, дякую за лайки ваші, за коментарі і за підписки. Ось-ось 20 тисяч народу буде у нас на каналі. Я вважаю, величезна така банда, величезна сім'я. Ще трішки. Я думаю, до Нового року ми то все діло дотягнемо благополучно. Ось. Ну а на сьогодні дякую за увагу. Слава Україні! До нових відео, до нових зустрічей. <laughs> Ну що, народ, якщо ви думаєте, що ми спимо і відпочиваємо, то вам дуже сильно здається, і ви дуже недавно на нашому каналі. Працюємо, народ. Відчіпляємо карату обратно і чіпляємо назад лопату. Погода, бачите, снігопад. І на ніч обіцяє посилюватися, а дорогу фурам треба мати хорошу, так що нас чекає нічне дежурство.